двадцять першого лютого в пункті пропуску Ужгород-Вішня-Німецька, що на українсько-словацькому кордоні, митники виявили в автобусі шістнадцять штук айфонів чотирнадцять та чотири смарт-годинники Apple Watch Ultra. Відомо, що повертаючись із Чехії під час митного контролю в червоному коридорі, пасажир повідомив, що везе лише гуманітарний вантаж продуктів харчування вагою у п'ятдесят кілограм. Однак в ході ретельної перевірки митники спільно з прикордонниками знайшли у особистих речах українця двадцять гаджетів вартістю майже мільйон гривень.
Незадекларований товар, який підлягає обов'язковому оподаткуванню, знаходився у відсіку автобуса для зберігання інструментів та був обгорнутий у чорні поліетиленові пакети. Відтак, відносно співвітчизника складено протокол за частиною два статті чотириста сімдесят один Митного кодексу України. Санкція даної статті передбачає накладення штрафу в розмірі тридцяти відсотків вартості предметів правопорушення. Наразі незаконні гаджети вилучено, а їх експертну вартість визначить спеціаліст.